Зима для курей – це справжнє випробування. І для господаря теж. Коли дні коротшають, холод проникає в курник, а земля приховується під снігом, зникає те, що ще недавно було доступним і звичним кормом. Немає зелені, немає комах, немає тепла. Саме в цей період птах починає втрачати активність, перестає нестися, а господар дивується, чому раптом зникли яйця. Насправді все просто. Організм курки реагує на холод, нестачу світла і поживних речовин. Щоб підтримати її здоров'я і продуктивність, потрібно розуміти, як змінюється життя птиці взимку та що саме їй необхідно для нормальної роботи організму. Коли температура падає нижче нуля, курка витрачає більше енергії на обігрів тіла. Вона не має товстого шару жиру, як свиня чи коза, тому кожен грам корму йде або на тепло, або на яйце. Якщо енергії бракує, то яйця просто не формуються. Організм бере паузу. У цей час господар має подумати не лише про корм, а й про умови утримання. Чи немає протягів, чи суха підстилка, чи не мерзне вода. Бо навіть найкращий корм не дасть користі, якщо курка сидить у вологому холоді. Світловий день – ще одна важлива річ. Узимку сонце світить по кілька годин, і цього курці замало. Її організм підлаштований під довгий день, під рух і пошук їжі. Тому, коли стає темно вже о четвертій, вона просто засинає і весь її ритм порушується. Багато господарів помітили, що якщо продовжити світловий день лампою хоча б до дванадцяти-чотирнадцяти годин, несучість повертається. Це не хитрість, а звичайна підтримка природного циклу, який узимку збивається. Ще одна причина, чому зменшується несучість – це нестача поживних речовин у кормі. Влітку курка сама знаходить білок у вигляді черв'яків, зелень з городу чи бур'яни, крихти зерна після обмолоту. А взимку її раціон часто обмежується лише зерном, що для неї надто одноманітно. Так, пшениця чи кукурудза дають енергію, але без білка, кальцію, мінералів і вітамінів яйце не утворюється повноцінно. Саме тому зимове годування має бути іншим, насиченішим, продуманішим, а головне – збалансованим. Для селянина важливо зрозуміти, курка – це, це не просто птах, що клює, що дають. Це невеликий, живий механізм, який має свої потреби. І якщо годувати її абияк, то й результат буде абиякий. У господарстві все працює за принципом віддачі. Що вклав, те й отримаєш. І не дарма старі люди казали, зиму, взимку курку треба годувати з головою. Це означає не лише кількість, а й якість корму, бо саме вона визначає, скільки яєць буде в кошику.
Багато хто думає, що головне – це тепло, і частково це правда. Але якщо є тепло, а немає поживи, теж не буде толку. Взимку курка потребує не просто зерна, а корму, в якому є все необхідне для організму. Білки для утворення яйця, кальцій для шкаралупи, вітаміни для імунітету. Без цього яйценосність знижується навіть у молодих несучок. Тому саме взимку господар повинен особливо уважно ставитися до годівлі. Важливо також не забувати про воду. Здається, дрібниця – налив води. Але холодна або замерзла вода змушує курку менше пити, а без води не відбуваються нормальні процеси в організмі. Старі господарі завжди ставили відро з теплою водою вранці та вдень, особливо в морозні дні, бо без води яйце не сформується, як би добре не годував. Це проста, але дуже важлива річ, яку часто недооцінюють. Ще одне, про що варто згадати, це рух. Навіть узимку, коли мороз, курці потрібен хоч невеликий простір для прогулянки. Якщо є можливість зробити загородку під навісом, де немає вітру і снігу, це вже велика допомога. Птах рухається, розігріває тіло, краще засвоює корм. Якщо ж тримати її в замкненому просторі без руху, вона швидко набирає жир і перестає нестися. А це теж часта помилка. Зима – це період перевірки уважності господаря. Не можна просто чекати весни, коли несучість повернеться сама. Треба допомогти птаху пройти цей складний час. Якщо створити умови, близькі до літніх, тепло, світло, поживний корм, то й результат буде. Навіть у січні чи лютому можна мати яйце, якщо правильно підійти до справи. Бо курка, як і будь-яка жива істота, відповідає на турботу регулярним куткудаканням і свіжим яйцем у гнізді. Таким чином, перший крок до збереження несучості взимку – це розуміння, що зима змінює все – поведінку, апетит, потреби. А другий – це дія. Не чекати, а створювати умови, підбирати корм, забезпечувати воду і світло. Тоді господар не буде скаржитися на зимову тишу в курнику, а кожен день приноситиме маленьку, але приємну радість – тепле яйце від власної курки навіть серед снігів. Щоб курка неслася взимку, потрібно дати їй не просто корм, а правильне поєднання всього, що підтримує її організм. У цей час кожна складова має значення – білок, кальцій, мінерали, вітаміни – усе повинно бути в міру, але в наявності щодня.
Багато хто вважає, що досить насипати зерна і буде яйце, та це не зовсім так. Зерно – це енергія, але без решти компонентів курка швидко виснажується, їй потрібно більше поживи, бо холод забирає сили, а обмін речовин узимку працює повільніше. Тому головна задача господаря – збалансувати корм так, щоб птах мав усе необхідне для здоров'я та яйценосності. Основою зимового раціону має бути суміш різних видів зерна. Найкраще поєднувати пшеницю, ячмінь, кукурудзу, овес. Пшениця дає білок і вуглеводи, кукурудза – енергію, ячмінь допомагає підтримувати масу тіла, а овес – гарне джерело клітковини, що поліпшує травлення. Але якщо годувати тільки зерновою сумішшю, буде дефіцит білка. А білок – це основа яйця. Без нього шкаралупа може бути тонкою або взагалі відсутньою. Тому потрібно вводити білкові добавки – варені бобові, макуху, рибне або м'ясо-кісткове борошно, іноді навіть варену картоплю з відваром, змішану з дертю. Дехто додає трохи сирого насіння соняшнику – це теж білок і корисні жири. Кальцій – це наступний важливий елемент. Його нестача відразу помітна, шкаралупа стає м'якою, яйце ламається або курка взагалі перестає нестися. Влітку птах отримує кальцій із землі, зелені, комах. А взимку цього джерела немає, тому додають подрібнені ракушки, товчену крейду або навіть старі перемелені шкаралупи від яєць. Усе це змішують із кормом або ставлять окремо, щоб курка могла клювати, коли захоче. Це простий і перевірений спосіб зберегти міцну шкаралупу. Не менш важливі й мінерали. Без них у курки порушується травлення, погано працюють кістки, пір'я стає тьмяним. Для поповнення мінералів господарі часто ставлять у курнику коробку з сумішшю піску, деревного попелу та глини. Кури люблять у ній купатися. Це не лише чистота, а й спосіб отримати часточку мінералів через дзьоб і шкіру. У попелі є калій, магній і мікроелементи, що допомагають організму працювати правильно. Такі сухі ванни дуже корисні взимку, коли курка не має доступу до землі. Про вітаміни треба говорити окремо. Узимку їх нестача відчувається особливо. Якщо не додавати природних джерел, птах стає млявим, очі тьмяніють, гребінь блідне. Найпростіше давати трохи зелені, яку можна заготовити ще влітку. Сушене листя кропиви, конюшини або люцерни. Її подрібнюють і підмішують у мішанку. Якщо такої заготовки немає, можна дати пророщене зерно – пшеницю, ячмінь чи овес. Воно містить натуральні вітаміни групи В і Е, які підтримують обмін речовин і покращують імунітет.
Пророщування нескладне. Зерно замочують у теплій воді на добу, потім тримають у вологому середовищі ще день-два, доки не з'являться паростки. Кури їдять таку зелень з великим задоволенням. І результат видно швидко: перо блищить, активність повертається, несучість зростає. Є ще одна важлива дрібниця – режим годування. Узимку не можна годувати курей один раз на день, бо холод вимагає частішого надходження енергії. Найкраще три рази. Вранці сухе зерно, вдень тепла мішанка, увечері знову зерно, яке повільно перетравлюється і допомагає зігріватися вночі. Якщо є можливість, уранці й увечері можна давати теплу воду або відвар картоплі, гарбуза чи буряка. Головне – не давати зіпсованої їжі, бо шлунок у курки ніжний, і будь-яка пліснява може спричинити хворобу. Багато господарів взимку готують спеціальні мішанки. Це поєднання всього необхідного в одній годівлі. Наприклад, варена картопля, трохи подрібненого зерна, макуха, дрібка крейди, щіпка солі і ложка рибного борошна. Усе це змішується теплим і дається в обід. Такий корм не тільки поживний, а й зігріває. Але головне правило – не перегодовувати. Зайвий жир у курки – ворог яйценосності, вона стає ледачою, важкою, і яйця припиняються. Тому все повинно бути в балансі, не надмір, а користь. Ще один момент – чистота годівниць і поїлок. Узимку корм швидко псується, особливо якщо в курнику вогко. Стара мішанка закисає, а замерзла вода може спричинити обмороження гребеня, коли курка намагається пити. Треба перевіряти все щодня, не залишати залишків, не давати старого корму. Краще дати менше, але свіжого, ніж багато, але зіпсованого. Від цього залежить здоров'я поголів'я. І ще одна порада – не міняти корм різко. Якщо господар вирішив перейти з одного виду зерна на інший або почати давати нову добавку, треба робити це поступово. Курка має чутливий шлунок, і будь-яка різка зміна викликає стрес. А стрес – це теж удар по несучості, тому зміни слід вводити обережно, спостерігаючи, як реагує птах. Якщо бачите, що їсть охоче, активна, значить усе гаразд. Таким чином, зимовий корм – це не просто суміш зерна, це продумана система живлення, де кожна частина важлива. Білок для яйця, кальцій для шкаралупи, мінерали для міцності, вітаміни для здоров'я, режим для стабільності. Коли все це зібрати разом, курка почуватиметься добре навіть серед морозів.
І тоді не доведеться дивитися на порожнє гніздо, бо господар знає, що ключ до зимової яйценосності лежить не в чудесах, а в розумному, збалансованому кормі. Наші діди й баби знали, щоб курка неслася взимку, треба не скупитися на турботу. Колись не було готових комбікормів чи мінеральних добавок, але яйця були завжди, і не лише влітку. Секрет полягав у простих, але мудрих народних методах. Усе робилося з того, що є під рукою, але з розумінням. Селянин спостерігав за птахом, бачив, коли та клює охоче, а коли стоїть осторонь, і відразу робив висновок – бракує чогось у кормі чи в умовах. Цей досвід передавався з покоління в покоління, і багато таких порад залишаються корисними і сьогодні, навіть коли є готові корми в мішках. Наприклад, подрібнені ракушки – це один із найстаріших способів підтримати міцну шкаралупу. Їх збирали біля річок чи з озер, сушили, товкли і додавали до корму. Якщо не було ракушок, використовували товчену яєчну шкаралупу. Старі господині ніколи не викидали її після сніданку. М'яко прожарювали на сковороді, щоб убити мікроби, потім товкли у ступі. Така добавка не лише збагачувала корм кальцієм, а й економила гроші. І кури, і качки, і гуси охоче її клювали. Навіть зараз цей спосіб залишається найпростішим і найнадійнішим, нічого вигадувати не треба. Щодо білкових кормів, то раніше не було купленого рибного борошна, але були інші виходи. Господарі давали курям відходи після обробки м'яса, обрізки, нутрощі, які варили, а потім подрібнювали. Якщо в господарстві тримали корову, то сироватку після виготовлення сиру не виливали, а наливали в миску для курей. У ній є білок і кальцій, які чудово засвоюються. Узимку це було справжнє підкріплення для птахів. А ще часто варили кашу на тій сироватці, додавали дерть і макуху. Виходила тепла і поживна мішанка, від якої кури аж куткудакали з радості. Старі люди також знали ціну зелені. Восени, коли все ще зелене, жінки сушили кропиву, конюшину, люцерну. Узимку таку зелень товкли в порошок і підмішували до корму. Навіть жменя цього порошку щодня давала відчутну різницю. Птах виглядав живішим, перо блищало, яйце було жовтіше. Якщо сушеної зелені не було, давали варений гарбуз або буряк. Це теж джерело вітамінів і води.
Дехто натирав моркву, змішував із висівками. І це вже був повноцінний вітамінний корм. Зараз господарі теж повертаються до цих методів, бо вони природні, дешеві й дієві. Окремої уваги заслуговує пророщене зерно. Раніше в кожному селі знали, що взимку треба зелену підмогу. Брали пшеницю або ячмінь, замочували в ночвах, накривали мішковиною, ставили біля печі. Через два дні зерно прокидалося, випускаючи маленькі паростки. Це був справжній вітамінний заряд для курей. Коли господиня несла жменю такого зерна в курник, птахи збігалися з усіх кутків, клювали, як ласощі. Такий корм підтримував яйценосність навіть у сильні морози, бо в проростках міститься природний вітамін Е, який активізує організм. Деякі господарі і тепер роблять це щотижня, бо ефект перевірений поколіннями. Ще одна цікава народна хитрість – тепла вода з трав'яним настоєм. Якщо було холодно, баба клала в відро кілька гілочок сушеного чебрецю чи кропиви, заливала окропом, давала настоятися, а потім доливала теплої води. Курки пили з насолодою і водночас отримували природний вітамінний напій. Така вода допомагає підтримати імунітет і запобігає простудам, бо в курнику не завжди тепло. Особливо це цінно в старих дерев'яних хлівах, де протяги можуть бути навіть без видимого вітру. Сучасні господарі часто користуються комбікормом, бо це зручно. Але якщо придивитися, то народні методи мають свої переваги – натуральність, доступність і перевірений результат. Наприклад, замість дорогих добавок можна просто давати макуху, залишки після вичавлення олії. У ній багато білка, жиру і мікроелементів. А якщо змішати її з подрібненим зерном і трохи зволожити гарячою водою, вийде чудова поживна суміш. Це й тепло, і користь. Такі речі не потребують великих витрат, але вимагають уваги й турботи. У старі часи у багатьох селах була навіть традиція зимового підгодовування не лише курей, а й усієї живності. Господарі знали, як перезимує птах, таким буде і прибуток. Кури, що неслися навіть у грудні, вважалися добрим знаком. Їм дякували, а господиня казала: як курка взимку несе, то й хата не бідує. Це було не просто прислів'я, а спостереження. Бо там, де піклувалися про дрібні речі, завжди було добре і з більшими справами. І ще один народний секрет – чистота й світло. Старі люди казали, темний курник – це мовчазний курник. І це правда. У темряві курка не бачить корму, не рухається, не клює, отже не несеться. Тому навіть у давні часи селяни робили маленьке віконце на південь або ставили ліхтарик на вечір.
Зараз це легко, бо поставив лампу з таймером, і день триває довше. Але суть та сама, що й сто років тому. Курці потрібно світло, щоб відчувати життя. І тоді вона дає яйце, дякуючи за турботу. Порівняно із сучасними методами, старі способи здаються простими, але вони працюють, бо ґрунтуються на природі самої птиці. Зараз можна купити будь-який премікс, але навіть найдорожча добавка не замінить уваги господаря. Коли курка має тепле місце, світло, чисту воду, пророщене зерно і трохи любові, вона віддячить сторицею. Так було і сто років тому, і тепер. Народна мудрість не старіє, не кількість корму головне, а розум у годуванні. І це найправдивіша порада для кожного, хто хоче, щоб у хаті взимку не переводилися свіжі яйця. Отже, підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати, узимку яйця не з'являються самі по собі. Кожне яйце в гнізді – це результат уваги господаря, його розуміння природи птаха і щоденної праці. Щоб кури не втратили форму, потрібна не лише турбота, а й послідовність у всьому. Якщо взятися за справу з розумом, буде й користь, і задоволення. Бо курка – створіння вдячне. Як тільки їй добре, вона віддячує щедро. Тому головне завдання селянина – зробити все так, щоб у курнику панували тепло, світло, чистота й порядок. Починати варто з найпростішого – з тепла. Курка не любить протягів. Навіть невелика щілина в дошках може стати причиною застуд і втрати апетиту. Треба обдивитися курник, затулити дірки, підсипати підстилку. Найкраще, коли вона суха і пухка, бо волога підстилка – це і холод, і мікроби. Солому або тирсу треба час від часу підсипати, щоб кури мали м'яке місце для сидіння і гніздування. Коли підлога суха, у птахів міцні лапи, чисте перо і немає неприємного запаху. Це, здавалося би, дрібниця, але від неї починається здоров'я всього стада. Світло – друга річ, про яку часто забувають. Короткий зимовий день – це природна причина зниження яйценосності. Та господар може допомогти. Лампа або ліхтар, що світить хоча б дванадцять годин на добу, уже творить чудеса. Світло потрібно не для тепла, а для стимуляції природного ритму курки. У темряві вона не клює, не рухається, не засвоює корму, тому яйце не формується.
Добре, коли світло м'яке, не сліпуче, а стабільне, щоб птах почувався спокійно. Дехто ставить лампу на таймер, щоб включалася на світанку і вимикалася після вечірнього куткудакання. Це проста, але мудра хитрість. Не менш важлива і вода. Узимку вона швидко мерзне, особливо в невеликих поїлках. Якщо курка не може напитися, вона менше їсть, а без води навіть найкращий корм не засвоюється. Старі господарі знали, двічі на день треба дати теплу воду, вранці і після обіду. У холодні дні можна трохи підігріти її або навіть додати кілька крапель відвару трав, як чебрець чи ромашка, щоб запобігти простудам. Чиста вода – це половина здоров'я птиці. Якщо в курнику є лампа, можна поставити поїлку поруч, там вода довше не замерзне. Далі – годування. Воно має бути регулярним, без великих перерв. Курка звикає до часу, і якщо порушити розклад, вона стає неспокійною, перестає клювати. У ранковому кормі головне – дати енергію, у денному – поживність, у вечірньому – ситість. Вранці добре сипати зерно, вдень – мішанку з вареної картоплі, дерті зелені або макухи, а ввечері знову зерно, щоб курка мала тепло вночі. І завжди треба стежити, щоб у годівницях не залишалися залишки, бо вони псуються. Годувати краще менше, але часто, щоб усе з'їдалося свіжим. Ще одна порада, що не забувати про рух і свіже повітря. Навіть узимку, якщо немає сильного морозу, треба випустити курей у невеликий загін. На снігу вони недовго, але кілька хвилин ходи – це вже користь. Кров циркулює, птах не товстіє, не нудьгує. Якщо зробити навіс або застелити частину двору соломою, кури можуть гуляти щодня. Вони клюють сніг, ворушать крила, повертаються в курник живими і активними. А активна курка – це продуктивна курка. Щодо добавок, то варто залишити окрему годівницю з подрібненими ракушками, крейдою або шкаралупою. Кури самі знають, коли їм бракує кальцію, і клюють скільки потрібно. Це природна саморегуляція. Так само треба поставити миску з попелом і піском, щоб вони могли купатися. Це не забавка, а потреба. Попіл очищає пір'я від паразитів. Пісок допомагає перетравлювати зерно. Чиста курка – здорова курка. А здорова курка не боїться зими. Важливо також не забувати про спостереження. Коли заходиш у курник, треба придивитися, чи активні кури, чи їдять, чи гребені червоні, чи очі блискучі. Якщо помітно, що хтось сидить осторонь, не клює, це знак, що щось не так. Можливо, холодно, можливо, корм не підходить, можливо, хвороба.
Краще вчасно помітити дрібницю, ніж потім лікувати все стадо. Досвідчений господар знає кожну свою курку як людину по звичках, по поведінці, і саме це робить його успішним. Ще один важливий момент – спокій. Кури не люблять шуму, гучних ударів, метушні. Якщо діти бігають у курнику, собака гавкає – це стрес, а від стресу несучість падає. Тому в хліві має бути тиша й порядок. Варто зробити кілька гнізд у тихому кутку, застелити м'яко, щоб курка відчувала себе безпечно. Якщо вона лякається або її турбують, то яйця не буде навіть при найкращому кормі. Усе це може здаватися дрібницями, але з таких дрібниць і складається добрий результат. У господарстві не буває випадковостей. Де є увага, там є віддача. Узимку курка, як дитина, потребує тепла, світла, турботи і стабільності. Якщо забезпечити це, яйце буде навіть у морози, бо птах реагує не лише на корм, а й на загальний стан, атмосферу, догляд, ставлення. І коли господар ставиться з любов'ю, це видно у всьому. Наостанок варто нагадати: ніколи не шкодуйте часу для дрібної перевірки, чи є вода, чи суха підстилка, чи горить світло, чи все чисто. Це займає кілька хвилин, але приносить великі плоди. І нехай мороз, і нехай короткий день, якщо все зроблено з розумом, курка не підведе. Вона дасть своє яйце, а значить буде і тепло в хаті, і їжа на столі, і спокій у душі. Бо господар, який доглядає птаха з турботою, завжди має вдячність у відповідь. І, як казали старі люди, де курка зимує добре, там і господар у достатку. Це проста істина, перевірена поколіннями, і вона лишається актуальною в кожному селі й у кожній родині, що тримає живу справу.